За скільки часу розвідка може дізнатися, що Путін віддав наказ на застосування ядерної зброї?
Сьогодні використання, застосування ядерної зброї е, знаходиться, ну, я прямо скажу, в самій критичній точці. І критичній точці не тільки застосування, а в першу чергу контролю.
Угу.
Тому задіяні всі ресурси. Я прямо скажу, Агентство національної безпеки С Ш А.
Ага.
Колосальна структура, яка контролює всі ресурси, комп'ютерні, космічні, технологічні і тому подібне, задіяна на цю модель. От, любі рухи в цьому напрямку, підготовка ядерного озброєння, переміщення, наприклад, зарядів, переміщення установок, розгортання їх і тому подібне в режимі онлайн. Не тільки агентство, точно так же Ц Р У, точно так же Ф Б Р, точно так же агентурно-технічні розвідки Британії, Франції, ну, всіх європейських країн, Китаю, Туреччини, Індії, Японії, відповідно, України. От всі ресурси, відповідно, в режимі онлайн йде обмін інформацією, включаючи між Китаєм і С Ш А по ядерних загрозах, де начебто нема контакту, тут є повний контакт. Тому в даній ситуації незамічено нічого не буде. Навіть підготовка тактичного ядерного озброєння, яке буде або переміщатися по території Росії, або намагатися переміщати її на територію Білорусі, або намагатись розвернути для нанесення ударів, наприклад, по Києву. Тобто це все буде е, чітко відслідковано і всі упереджувальні дії от, будуть задіяні. І не тільки по лінії розвідки. На цьому етапі, я скажу, буде піднята трубка термінового зв'язку між Байденом і Путіним, між Сі Цзіньпіном, Путіним і Байденом, і, зрозуміло, Зеленським і іншими учасниками. Але це на іншому етапі. Спочатку попередять один одного лідери великих країн, а тоді буде задіяна якраз сегмент України.
А Буданов сказав про те, що війна готувалася ще з дві тисячі сьомого року. Чи можете це підтвердити?
Не можу цього підтвердити. Росія, да, намагалася якраз вийти на модель все-таки взяття під контроль, але використовувалися різні програми. Війна розглядалася як крайній варіант е, дій щодо України. Це розгортання якихось е, системних бойових дій за участю якраз і Росії, і України, але й країн НАТО в плані підтримки. Спочатку передбачалася стратегічна мета – це е, зміна влади в Україні. І ми це бачимо на практиці. Намагання вибрати, наприклад, президента і залишити Кучму, але президента Януковича раз у дві тисячі четвертому році не вийшло. Бачимо, що Путін вже вітав Януковича. Оце конкретний формат, а не війна була.
дві тисячі четвертий рік двічі вітав.
Да, двічі вітав. Точно так же вони е, перспективі, ну, передбачаючи, просували уряд Януковича при Ющенку. І пізніше, зрозуміло, формування президентського пулу, а тоді й прем'єрського на рівні вже е, всього е, політикума. Це президент, це уряд, це парламент. І вони цього добилися. Тому що після Ющенка вони рахували, що вже не повинно бути збоя. Уже ставку робили на тих політиків, які будуть контрольовані Російською Федерацією. І, зрозуміло, прийшов Янукович з командою, яку, які е, вони намагалися скерувати. Але скажу так, що було об'єктивно. Навіть Янукович, який був контрольований як бувший агент, А особливо його оточення, особливо силовики, він намагався все-таки в деякій мірі, як і Лукашенко, вести свою гру. І вони намагалися на нього потужно тиснути. І тому формувалися нові політики, і навіть нова команда молодих, включаючи його сина, для того, щоб Януковича в перспективі замінити на більш ефективних менеджерів і політиків в Україні, а тим більше силовиків, які вже контролювали процес.